Доброго дня, шановні! Щось сьогодні захотілося смачненького. І у мене трошки є ось сира, творог, який я сама робила. Ну, тут, напевно, грам 200. А смачненьке, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити такі ліниві варенички. Значить, от сюди у цей сирок, цей творожок, трошечки ванільки. У мене така ванілька. Посолити трошки. Так, десь ложечку цукру. Так, я люблю, щоб вони такі були трошки солоденькі. Яєчко. Я не знаю, можна одне, можна два. Я почну мішати, то тоді я побачу, чи одно яйце, чи два. І знаєте, що я ще ложу? Вони ліниві. Манка. Манка, але знаєте, у нас в Україні була манка така, вона грубша, як кажуть, крупниста. А тут вона зовсім така, ну, дрібненька. Ось я положу поки 3 ложки, а там подивлюся, перемішаю, потім подивлюся. Ну, ви знаєте, тут рецепту як такого не треба точного. Це вже дивитесь на око і з часом примірюйтесь. Це не вперше роблю. І далі я вже воду поставила. Зараз далі перемішаю, подивимося, яка буде в'язкість. От, шановні, я замісила отаке тістечко, бачите, але воно рідковате виглядає. Ось. То я ще додам зо 3 ложечки манки. Ну, каша манна буде. Нічого нам, як кажуть, не грозить. От, то я чуть-чуть замішу і вже вода кипить, зараз будемо ліпити. Отак, так що тут десь 200 грам сира, одно яйце, цукор, сіль, ваніль, манка. Манки 8 ложок десь у мене пішло. І тепер вода кипить. І будемо їх туди закидати. Отак по кусочку. Отак раз, відрізати. І в кип'яточок. Ну, хоч видно чи не видно? Ні, не видно. Зараз я ближче. Вода кипить. Ой, зараз ближче візьму. Ось, бачите, вони не розварюються. Ось так відрізаю і у кип'яточок. Ось вони тримаються кубки. Ось. Не товстими.
От. Вони падають на дно, а потім, коли вони становляться готовими, вони спливають. Але не товстими, щоб проварилися. Отакі. Ось таким чином. Опа. Зараз я ще трошечки і покажу, як вони себе відчувають у воді. Так, бачите? Ось десь, ну, я так різала швиденько, то десь, де відпало по дорозі, то воно відпало. А так, ці, ну, варенички, а як же їх скажеш? Бачите, вони будуть кипіти і спливати. Оті, що спливуть, от, маслице топленого. Ой, смакота, вони такі ніжненькі. Так, самі просяться. Бачите? Починають, вони вже не на дні, вони вже середнє таке становище, місце займають. Бачите, ось уже оцей піднявся вже. Починають потрошку підніматися. Так, хай трошки покиплять, я покажу, як буду виймати. Ось, бачите, які вони всі піднялися вже з дна. І тоді я собі ось шумівочкою такою вже їх можна виймати. То, знаєте, коли не на камеру, воно якось швидше виходить і акуратніше. А коли отак от туди дивишся і туди, то щось не так, бачите? І сформувати їх можна ножем, бо тут дивишся, щоб часу багато не зайняло. Подивіться, вони всі тверденькі, гарненькі. І сюди маслиця. І смакота така. Бачите? Отакі ліниві вареники з творогом і з манкою. Смачно, бувайте здорові!